По діброві виє, гуляє по полю, край дороги не то полю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє, чумак іде. Подивиться та й голову схилить, Чабан мранці сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ни є кругом ніби лини Одна одна, як сирота на чужині гине, хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати, Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата, полюбила чорнобрив Козака дівчина полюбила, не спинила, пішов, та й загинув, як би знала, що поки не була б не любила, якби знала, що загине була б не пустила, якби знала, не ходила б, пізно за водою. Не стояла б до півночі з милим під вербою, як би знала. І то лихо, попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте дівчата. Не питайте свою долю, Само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго дівчата. До полудня та й зав'яне брови полиняють. кохайте Ся ж любітися, як серденько знає, защебече соловейко в лузі на калині, заспіває, козаченько, ходя по долині, виспівує, поки вийде Чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати, стануть собі, обіймуться співа соловейко, послухають, розійдуться обоє раденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає, любилася, кохалася, а серденько мліло. Воно чуло недолело. Леньку, а сказать не вміло, не сказало, осталася день і ніч воркує. Як голубка без голуба, а ніхто не чує, не щебече соловейко в лузі над водою. Не співає чорнобрива стоя під вербою. Не співає, як сирота білим світом нудить. Без милого батько мати, як чужі люди. Без милого сонце світить, як ворог сміється. Без милого скрізь могила, а серденько б'ється. Минув і рік минув, Другий козака Немає сохне вона, як квіточка, ніхто не питає, чого в'янеш моя доню, мати не спитала за старого багатого нищечком єднала, Іди доню, каже мати, не вікдівати, він ти одинокий, будеш панувати, не хочу я панувати, не піду я мамо, рушниками, що придбати.